Ми знаходимося в одному з найстаріших дитячих садків Пересипського району. Конструкція будівлі не дозволяла влаштувати тут стаціонарне укриття. Тому було вирішено побудувати на території спеціальну модульну конструкцію. Вона пройшла всі необхідні перевірки та обладнана всіма системами життєзабезпечення. Укриття розраховано на сто осіб. Саме стільки дітей та персоналу зможуть відвідувати дитячий садочок очно. За майже два роки збройної агресії ми провели без перебільшення колосальну роботу. На початок повномасштабного вторгнення мали укриття та могли приймати дітей очно три міські школи та жоден зі ста тридцяти шести садочків. Станом на зараз це дев'яносто шість шкіл та сімдесят сім дитячих садків. Всі ці заклади мають облаштовані укриття або договір на використання сховищ. Тобто майже шістдесят відсотків садочків та вісімдесят відсотків шкіл мають змогу працювати в режимі офлайн. І ця робота триває постійно. Хочу подякувати всім, хто допомагає нам збільшувати ці дорогоцінні відсотки. Департамент освіти, депутати міської ради, будівельники, педагоги, вихователі, батьки. Це наша спільна перемога.